Всім доброго дня! Сьогодні буду робити ще один допоміжний гетеродин для звичайного приймача, щоб можна було приймати SSB сигнал. От в мене є така батарейка літіо-іонова. Тут вже я примонтував, причепив, приклеїв плату заряду. І зараз роблю отаку платку двосторонню. Тут буде, власне, розміщуватися гетеродин. Ось такі схемки. Для його стабілізації використаю ось таку мікросхемку. Вона є на 1,8 вольта стабілізації. Я вже перевіряв, 3,3 сюди підходить, звідси виходить 1,8 вольта. Ну і цього буде достатньо, щоб гетеродин працював і можна було приймати сигнали, демодулювати SSB на звичайний приймач. Ось так він в мене буде тут стояти, причіплений. Буде катушка намотана. Хочу поставити отакий феритовий сердечник, чуть регулювати. І також тут буде, зроблю конденсатор підстроєчний, поставлю, щоб можна було в деяких межах регулювати. Це 465 кГц або 467, як там вийде. Ну, наразі отака платка. Це буде гетеродин вихідного дня, можна так сказати. Ну і так, зробив я платку, спаяв. Ось так воно виглядає. І з цієї сторони є. Буде ось так замонтована. І буде звідси катушка і підстроєчний конденсатор. Наразі продовжую далі паяти, з'єднувати і включати. І так, закінчив я гетеродин допоміжний. І ось так він виглядає. Зараз я покажу, як я визначаю його частоту робочу. Визначаю за допомогою такого радіоприймача Tecsun PL660, так як в нього є функція синхродетектора. Не знаю, наскільки добре тут і працює цей синхродетектор в тому приймачу, але тим не менше є така функція і дозволяє визначити досить точну частоту допоміжних гетеродинів. Включаємо, наприклад, змінимо частоту на якусь довільну. Включаємо наш гетеродин. Нічого не чути, нічого не змінюється.
Отут при підході частоти приймання до частоти роботи цього гетеродина змінюється тон сигналу. Поки що ще блимає значок синхронізації. І ось тут вже стабільний сигнал, тобто десь приблизно на 463-464 кГц працює даний гетеродин. Схема його є ось тут намальована, показана. Ну, це вже таку схему я робив по ній. Гетеродин в сірниковій коробці. Єдине, що ця схема заживлена від стабілізованої напруги 1,8 вольта, живиться від літієвого елемента. Ну і далі стабілізатор на 1,8 вольта. Ну, ось така в мене вийшла схемка. Ну, ось так можна прийняти сигнал SSB за допомогою такого гетеродину. Приймання в мене тільки на внутрішню антенну. Дуже поганий прийом. Також стоять отут зарядка. Оце сигнал перегружає зараз вхід. Треба атенюатор.
I call all the best and thanks for the nice contact. Victor now QSY 73.